Воєнне протистояння на сході держави триває, українські захисники продовжують боротись за мир і незалежність батьківщини. І тому небайдужі громадяни вважають за необхідне підтримувати військовослужбовців. Для 54-ї механізованої бригади придбали автомобіль. Це повноприводна автівка, яка пристосована до екстремальних умов. Військовослужбовці кажуть, попри достатнє матеріальне забезпечення, саме така машина їм украй необхідна. Тож із проханням її придбати звернулися до благодійників.
Современные реалии войны требуют того, чтобы мы были постоянно мобильными и чтобы техника, которая у нас находится, она могла очень быстро проезжать все преграды, которые там случаются. То, что это автомобиль двухмостовой, он сможет ездить по пересеченной местности, по болотной местности. А также то, что этот автомобиль имеет небольшие габариты, он очень маневренный, мы сможем передвигаться на нем также в узкопроходимых местах. Ну и высокий клиренс автомобиля, поскольку там дороги все разбиты, то и плюс очень много полевых дорог, то это очень важно, чтобы машина была поднята по максимуму.
На прохання земляків відгукнулася родина Людмили Зубко. Після спілкування з хлопцями, історії яких вразили благодійників, вони вирішили придбати надійний і міцний позашляховик.
Розповідали про такі справи, що от хлопець захворів, не їх хлопець, а який живе в тому селі. І швидкої не можна не дозвонитися, вона не приїжджає. Вони взяли хлопця і завезли до лікарні. Причому сусід стояв і проклинав їх. Вони подивилися, що є якийсь залишок їжі завдяки нашим волонтерам. Вони то все зібрали і поїхали до дитячого садочку, де дітки там без батьків або з батьками, але не вистачає якоїсь їжі. Вони так от ручки в кулачки, і вони ці справи роблять.
Після придбання цю автівку повністю адаптували під потреби військових. І тепер це всюдихід, який значно полегшить виконання завдань там, де ризик для життя існує повсякчас. Олександр Візгін, Ірина Монастирська, Олександр Райковський. Час Че.